Друзі, вітаю вас на YouTube-каналі Telegraf UA. Мене звати Ольга Кирилова. І сьогодні говоримо про останні новини міжнародної політики та їхній вплив на Україну. І наш гість Володимир Станіславович Огризко, міністр закордонних справ України 2007-2009 роках. Вітаю, пане Володимире.
Вітаю вас, Олю. І ще я додаю керівник центру поки що існуючої Росії. Так що будемо думати про нашу перспективу і наближати її всіма можливими засобами.
Так, що ж, пане Володимире, наближаються також дві важливі події, два важливі саміти G7 та НАТО. На обидва запрошені і президент Трамп, і президент Зеленський. Цікава ваша думка, чого взагалі чекати? Чи буде двостороння зустріч лідерів і як нам найкраще до неї підійти?
Ви знаєте, я якраз от щойно там записав відео на цю тему для свого YouTube каналу і закликаю наших шановних слухачів і глядачів долучатися до цього способу передачі інформації, скажімо так. І я говорив там про дві речі. Перше, про те, що наші західні партнери нарешті зрозуміли реальну загрозу від Росії. І друге, зрозуміли, що сьогодні єдиною країною, яка їм дає час на підготовку, є Україна. І я розумію, це цинізм, це те, що, власне, очевидно. І тому деякі з них, так знаєте, наче випадково, але говорять про те, що швидка заморозка війни в Україні означатиме зростання загрози для європейських країн. З таким підтекстом, що, мовляв, якщо війна буде довше, так у нас буде довше часу для того, щоб самим підготуватися. Ну, тобто, ви, українці, стікаєте кров'ю, ви, українці, щоночі отримуєте шахедні ракетні нальоти, а ми будемо готуватися. Ну, це аморально, це несправедливо і нечесно. Тому я думаю, що на кожному з цих самітів, про які ви, Олю, згадали, президент України Зеленський має бути обов'язково. Бо, знаєте, тут у нас почалися такі собі дискусії, а чи треба їхати, а може не треба їхати, а там хтось повинен прийняти якісь рішення, які будуть нам корисні і так далі. Ні, знаєте, це пасивна позиція. Треба їхати і прогризати, вигризати ці всі потрібні нам рішення. І це єдиний спосіб, щоб тебе почули. Ну і давайте не забувати, Якщо тебе запрошують, значить тебе бачать, тебе поважають, тебе хочуть почути. А чи треба, щоб цей голос таки справді прозвучав? І ставити питання в тому числі про закриття неба. Ну, дивіться, оця теза про те, що ну от якщо умовні там літаки якоїсь країни НАТО будуть збивати російські ракети, то це, мовляв, є війна уже цієї країни проти Росії. Ну це, вибачте, суцільна маячня. Бо на ракетах не сидять російські солдати, на шахедах так само не літають російські там майори чи підполковники. Літає просто залізо, літає над територією твого партнера, твого, можливо, навіть союзника, хоча ще не союзники. І ти маєш повне право, якщо цей союзник тобі дозволяє, ці ракети над його територією знищувати. Це якби умовний літак там німецьких військово-повітряних сил підлетів на територію України і почав збивати чи, скажімо, атакувати російську територію, оце була б інша історія. Але зараз йдеться про суверенну територію України. І тут шукати якісь відмовки, ну це справді аморально, тим більше розуміючи, що ми захищаємо реально Європу. Так от, в цьому контексті треба думати про всі можливі контакти і зустрічі. І відповідаючи на ваше питання про те, чи буде там зустріч з Трампом, треба, щоб була і в одному, і в іншому випадку. Треба щоразу доводити свою позицію і пояснювати те, що відбувається реально. Чи хоче це Трамп чути, чи не хоче, це вже інше питання. Звичайно, що якщо йому буде неприємно чути наші доводи, він може відмовитися. Але хай це буде на його совісті. Ми повинні пропонувати, ми повинні наполягати. Як складеться, подивимося. Якщо навіть не буде Трампа, ну так вибачте, сімка – це ж ще шестеро дуже впливових країн, а саміт НАТО – це ще 32 країни, 31 країна, яка, ну, крім США, яка є членом Альянсу. Ну, тобто, значить, можна і потрібно говорити з тими, хто нас чує, хто нас хоче слухати. Так що, думаю, що Сьогодні у української дипломатії справді важливі завдання. Треба добиватися проведення таких зустрічей і представляти на них свою позицію. І чітко і ясно ставити ті питання, які нас хвилюють. Я думаю, що в першу чергу після оцих всіх атак, які ми переживаємо, треба ставити питання не тільки про те, що нам потрібні системи ППО, а також нам потрібне залучення військового потенціалу країн-членів Альянсу для того, щоб збивати російські ракети і шахеди на територію України.
Та, здається, навіть із Румунії був такий деякий позитивний сигнал від нового президента, що він начебто має дозволити хоча б на територію Румунії збивати дрони, які залітають, російські дрони, які залітають на територію їхньої країни. Тобто, можливо, це якби вдасться розширити на територію України, хотілося б сподіватися, принаймні.
Ну, знаєте, якщо не збивати ворожі дрони, які летять на твоїй території, тоді питання в задачі, для чого там взагалі ППО, для чого там НАТО. Ну, якщо не доведи Господи, над твоєю головою щось летить, а ти його не хочеш помітити, ну так тоді кінець всьому тому, що називається спротив. Якщо боятися навіть такого, то про що там вже говорити відносно України? Нам треба пояснювати нашим західним партнерам, що страх – це саме те, чого хоче від них отримати Путін. Він їх залякує, він їх перелякує, а вони, на превеликий жаль, йдуть у нього, як кажуть, на поводу.
Так, буквально ось днями слухала промову генерального секретаря НАТО Марка Рютте в Лондоні в Четхем-хаусі. Він якраз сказав про підготовку Альянсу до війни, що Росія може напасти на НАТО за 5 років, і багато було сказано про ось цей елемент стримування російської агресії і цими такими розмовами, і нарощенням оборонного потенціалу. Але, як мені здається, що саме ось така точкова демонстрація сили Альянсу на території України буде, напевно, найгучнішим та найбільшим сигналом до Росії, що вона не зможе виграти проти України та її союзників.
Ну, ви знаєте, це була б справді демонстрація того, що НАТО ще є. Бо таке відчуття, що НАТО є як паперовий тигр, який сильно і красиво, начебто так на малюнку виглядає, але щоб зійти з малюнка і почати діяти в реальності, то таке відчуття, що там якось з цим складно. Тому, мені здається, це був би тест на здатність НАТО діяти, і був би дуже, і ви тут абсолютно праві, дуже серйозний сигнал Путіну, що всі його рожеві мрії про захоплення України, вони не мають під собою жодної підстави, і такого не відбудеться. Ну, але знову-таки, ми весь час повертаємося до однієї тієї ж самої думки.
Для цього потрібно мати політичну волю. Якщо вона є, знайдуться всі аргументи, чому це треба робити. Якщо її нема, так само знайдеться купа аргументів, чому ми цього робити не будемо. От, власне, все зводиться до цього.
Так, і якщо ось, наприклад, зупинитися окремо на темі НАТО і саме саміту в Гаазі, який наближається, дуже багато дискусій, чого чекати Україні. Тобто, чи буде взагалі згадана підтримка України та підтримка шляху України до Альянсу в фінальному комюніке. Тобто, ось цікава ваша думка, на який мінімум та максимум ми можемо розраховувати за підсумками цього заходу?
Ви знаєте, з того, що ми чуємо від європейських партнерів, виходить, що вони погодяться на мінімальний варіант, коли просто буде суха інформація, що лідери країн зібралися в Гаазі, обговорили поточні важливі питання і вирішили продовжувати зміцнювати альянс. От, власне, десь, грубо кажучи, все, тому що вони реально бояться неконтрольованості Трампа, бояться, що в якийсь момент у нього виникне чергова якась істерія на тему, чому європейці мало платять, і він може покинути сам саміт, він може наговорити там всяких несподіваних речей, якщо не вживати інших слів, і на тому НАТО від того не виграє. Тому мені здається, що зараз за цих обставин намагатися вписати в комюніке ті моменти, які Трамп не буде сприймати абсолютно, ну це десь схоже на те, щоб битися головою об стінку. Ну, на жаль, стіна витримає удари голови, а от голова може розбитися. Тому, мені здається, на цьому етапі розумніше було б дослухатися до позиції наших європейських партнерів і використати цей майданчик саме для проведення важливих двосторонніх зустрічей, обговорень, рішень і так далі. В кінцевому рахунку, якщо в документі цього теперішнього саміту не буде нічого сказаного про Україну, то це лише означає, що все те, що було сказано перед цим, воно є дійсним, воно є чинним, тобто його ніхто не відміняє. Ну, а відтак ми можемо послатися в своїх, так би мовити, аргументах саме на ті документи, які є чинними. Ми ж в кінцевому рахунку навіть згадуємо документ НАТО від 2008 року, де, я вам нагадаю, було написано, що одного дня Україна і Грузія стануть членами Альянсу. Ну, цей день вже тримає, правда, на скільки скоро, да, ось щось в такому дусі, але все ж таки це не означає, що його не буде.
17 років вже.
А в попередніх рішеннях там доволі правильні слова про те, що ми стали на незворотній шлях приєднання до Альянсу. Отже, якщо зараз взагалі ця тема не буде згадана, чи будь-яка інша тема не буде згадана, це ж не означає, що члени Альянсу відмовляються від тих речей, які вони зафіксували роком чи двома роками раніше. Тому я не думаю, що з цього треба робити якусь трагедію.
Так, Вашингтонська декларація була дуже така сильна у формулюваннях і якраз була присутня під час минулого саміту, тому те, що вона залишається у дії, це вже добрий сигнал.
Мені теж так здається, тому я би тут, повторюю ще раз, грав би на цьому майданчику в основному як на можливості провести дуже серйозні двосторонні переговори, обговорити, а можливо навіть і, так би мовити, групові, де може бути зустріч кількох лідерів. Чому там не зібратися, наприклад, тим самим керівникам Британії, Франції, Німеччини, Польщі, України і згадати, про що ж вони домовлялися, коли були в Києві, і запитати, чому ж все-таки вже прийшов, на той час пройде вже півтора місяці, а жодних реальних покарань Росія так і не отримала. Тобто тут треба діяти, мені здається, наступально і бути там обов'язково.
Також пізніше в червні відбудеться засідання Європейської ради у Брюсселі, на яку також запрошено президента України Зеленського. А у той же час у відносинах України та ЄС ми мали б вже відкрити перші переговорні глави, почати саме переговорний процес, по суті. Але на заваді цьому стоїть, як завжди, Угорщина в особі прем'єр-міністра Віктора Орбана. Як вам здається, чи вдасться ось цього літа дипломатії знайти якусь управу та поставити на місце Орбана і врешті ось розпочати переговорний процес з Україною?
Там є, мені здається, кілька варіантів, <clears throat> якщо Орбан буде наполягати на своєму, і один з них означатиме не формальне, а фактичний початок переговорів, які будуть просуватися, і вони будуть фіксуватися як те, що вже досягнуто, і будуть відбуватися по лінії Європейської комісії і уряду України. Без формалізації з боку Ради глав держав і урядів. Для чого це робиться? Для того, щоб в той момент, коли або Ішак, або Падішах здохнуть, ну, щось же ж має відбутися, так? Щоб тоді сказати, так от дивіться, ми вже цей час не витрачали дарма, ми провели вже необхідні консультації, переговори, і от ми знаходимося на таких етапах. Ми вже фактично цю главу закрили, цю главу закрили, цю главу там закриваємо і так далі, і так далі. Тобто, що ми весь цей час не витрачали через Орбана. Ну, а відносно того, як знайти на нього управу, ви знаєте, вона проста. Вона називається фінансування Угорщини з боку Брюсселя. І якщо в Брюсселі все ж таки вирішать, що час прийшов, то треба це робити. Позбавити голоса так само можна, це трошечки складніше, але все одно можна. І знову питання в задачі: або демонструвати неіснуючу єдність, що дуже люблять робити в Брюсселі, казати, що ми ж єдиний союз, чи все-таки карати тих, хто виступає проти цього союзу, який підриває його основи, засади і так далі. Знову повертаємося до теми політичної волі.
І знаєте, окрім Орбана, з'явився ще один лідер, який виступає проти вступу України до Європейського Союзу, і це новообраний президент Польщі Кароль Навроцький. Як гадаєте, як нам варто з ним вибудовувати стосунки, як переконувати в тому, що Україна має вступити до ЄС? Бо, знаєте, його називають польською версією Трампа, то як знайти підхід до такого політика?
Знаєте, я в таких випадках згадую слова одного з наших президентів, який любив в таких ситуаціях повторювати фразу, вона звучить російською, «Место сидения определяет точку зрения». Так от, якщо ми хочемо спроєктувати, що буде робити Навроцький далі, то ми повинні відділити Навроцького керівника Інституту національної пам'яті від Навроцького президента польської держави. Тому що висота першого дуже сильно відрізняється від висоти другого. І я думаю, що Навроцький вже в перші тижні, коли він обійме посаду президента, дуже швидко зрозуміє горизонти своєї відповідальності і навряд чи буде повторювати оці дурниці, які він зараз наговорив під час передвиборчої кампанії. А управа дуже проста. Йому треба просто нагадати, скільки разів Росія ділила Польщу і скільки разів завдяки неадекватній політиці деяких польських керівників польська держава зникала з карти світу. Я думаю, що він, як людина, яка все ж таки пов'язана з деякими історичними, так би мовити, дослідженнями, має дати собі раду. Навіть якщо зараз Польща є членом Європейського Союзу і НАТО, це не гарантує, що ситуація не може змінитися, особливо в контексті того, що Росія буде пробувати тестувати НАТО на міцність. Тому, знаєте, не думаю, що новий польський президент піде всупереч, ну, до речі, і волі самих поляків, бо все ж таки переважна більшість з них виступає за те, щоб Україна була членом Європейського Союзу. І, до речі, теж не з великою любові до України, а через те, що розуміє, що це буде справжньою подушкою безпеки, якщо можна сказати, між Польщею і Росією, допоки та остання ще буде існувати. Ну, а там далі подивимось.
Да, сподіваюся, вдасться донести до Навроцького дійсно цю саме історичний контекст важливості саме співпраці з Україною, а не якоїсь ворожнечі чи конкуренції.
Так. З іншого боку, очевидно, що переговори з Польщею відносно, скажімо, агросектору, відносно сектору в сфері транспорту будуть важкими. Ну так чекайте, ну так хай поляки згадають, як вони вели переговори про свій вступ до Європейського Союзу. А що, він хіба був легким? Ні. А що, все було так, як хотіли поляки? Ні. Вони були змушені йти на певні компроміси і так далі. Так само, безумовно, буде складно і нам. Але компроміси для того і існують, щоб обидві сторони знаходили оці точки дотику і поступово зближували свої позиції. Так, це в кінцевому рахунку не подобається нікому, але це є обопільне рішення, яке треба приймати. От, власне, і все.
Так, і знаєте, сьогодні ми вже декілька разів згадали про Трампа, його майбутню участь у самітах і так далі, але видається, що цей тиждень у нього не задався, тобто сварка з Маском, заворушення в Лос-Анджелесі, зрив ядерної угоди з Іраном. Як вважаєте, чи не відійде він взагалі ось від українського питання і від мети закінчити війну, яку він сам собі поставив, яку артикулював дуже-дуже багато разів? Ось чого чекати в цьому контексті?
Знаєте, Олю, я вам на це відповім інформацією про те, що найближчим часом в Москві, наголошую, в Москві мають відбутися американо-російські консультації. І якщо ми думаємо, що вони будуть присвячені виключно Україні, то ми дуже серйозно помиляємося. Вони будуть охоплювати весь спектр американо-російських відносин від політики, роззброєння чи озброєння до роботи там дипломатичних місій, економічного співробітництва і так далі. Це означає, що американці остаточно переорієнтовуються на Росію. Вони вже не проводять такі консультації, як раніше, там в Саудівській Аравії чи в Туреччині. Їм вже не потрібні нові вуха чи старі вуха. Вони хочуть це робити утаємничено і домовлятися про ті речі, які Трамп вважає важливими. А йому хтось вніс в голову інформацію про те, що економічне співробітництво з Росією дасть якийсь йому колосальний прибуток і результат. Ну, чергова наївність, чергова фантазія, але Трамп вірить у фантазії, які йому приносять, або ж які він сам вигадує. Тому я думаю, що це є ще додатковим аргументом до того, що ми вже бачили перед цим. Трамп піде з України, Трамп не хоче допомагати Україні. Про це говорить його міністр оборони, про це говорять всі інші. Він переключиться на Росію, і, власне, це ми повинні сприймати надзвичайно серйозно. Єдине, що чого ми можемо чекати і що справді для нас буде важливим, це те, щоб все-таки Трамп продовжував продавати зброю чи нам прямо, чи європейцям для нас, і надавав нам розвідінформацію. Більше від Трампа ми нічого отримати не зможемо. Якщо буде хоча б це, це теж буде непогано.
Та, здається, друг Трампа Стівен Віткофф займається ось цим російським треком економічної співпраці, відновлення нормалізації відносин з Росією. То, напевно, що ця зустріч відбудеться за його участі.
Ну, це не важливо. Тут, знаєте, питання в тому напрямку, який задається. І якщо туди поїде якась група американських спеціалістів по різних напрямках, там уже Віткофф, власне, не буде особливо потрібний. Якщо це будуть предметні переговори. Якщо це буде знову ні про що, про там теоретичні трильйони доларів, як про це мріє Трамп, тоді може їхати Віткофф, бо він не з тих, хто рахує, він тільки, так би мовити, оформлює якісь політичні прожекти свого візаві. І ті всі розмови про освоєння Арктики, ну, це справді фантастика, тому що, ну, очевидно, що там, де нема логістики, добувати корисні копалини, ну, просто економічно невигідно. Якщо ти туди не можеш поставити техніку, якщо там не можна облаштувати нормальне виробництво, якщо ти не можеш звідти транспортувати навіть те, що ти колись, може, там добудеш, то це просто обраховується в шалені цифри, які показують, що рентабельності така робота не матиме. Ну, але ж, знаєте, у Трампа ж не про це, у Трампа про те, щоб красиво прозвітувати про чергову фейкову перемогу. Ну, знаєте, популісти, вони і в Америці популісти.
Так, я буквально нещодавно спілкувалася з радником, колишнім радником Трампа з національної безпеки Джоном Болтоном, і він якби виокремив таку основну проблему президента США в тому, що він не бачить зв'язку між угодами, які він укладає. Тобто ось він якоїсь угоди досяг, красиво про це розповів, показав, і все. А які наслідки, і чи пов'язана ця угода з якоюсь іншою, чи не суперечить вона іншій, ось цього зв'язку чомусь немає на даний момент, так видається.
Ну, до речі, я раджу нашим шановним глядачам почитати книжку Болтона, який написав про своє життя, буття, правда, не дуже довге, в першій адміністрації Трампа. Там багато цікавих моментів, в тому числі і те, про що ви, Олю, говорите. Ну, знаєте, причинно-наслідковий зв'язок – це ознака людини, яка думає. А коли його немає, значить вона просто займається справді дешевим популізмом. Ну, що ти зробиш? Ну, так американцям не пощастило.
І моє останнє запитання на сьогодні, що паралельно з усіма викликами, які ми сьогодні обговорили, триває все-таки переговорний трек з Російською Федерацією у Стамбулі. Сьогодні буквально вийшло програмне інтерв'ю голови російської делегації Мединського у The Wall Street Journal, в якому він вчергове погрожує тим, що Росія готова воювати довго, вчергове він згадує шведську війну і так далі, тому подібне. Як думаєте, чого взагалі ось чекати із цього переговорного процесу? Чи зайшов він у глухий кут вже? І як Україні варто діяти за такого розкладу?
Відносно політичного напрямку цих переговорів, я, чесно кажучи, жодних перспектив не бачу, їх не буде. Чому ми з вами, Олю, про це говорили? Тому що позиції сторін є протилежними, тому що вимоги російської сторони означають капітуляцію України. Отже, тут у нас такий собі, знаєте, ну просто глухий кут, стіна. І що б там не говорили в Москві про переговорний процес, це все фікція і імітація бурхливої діяльності. Я думаю, що нам в цьому брати участь нема жодного смислу, щоб просто не давати Москві підставу казати: ну, бачите, ми ж ведемо переговорний процес, бо багато хто на Заході каже: господи, треба ж посадити їх за стіл. Ну, це така наївність, ну, я, чесно кажучи, не можу второпати, чи це люди говорять від того, що вони нічого не розуміють в переговорному процесі, чи просто спеціально для того, щоб виправдовувати якісь певні свої дії. Бо можна посадити за стіл глухого з німим і вести переговори безкінечно. Просто один не чує, що говорить інший. І це означає, що вони не дадуть жодних результатів. Тобто формально переговори йдуть, результату все одно нема. Питання задачі: ми про шашечки чи проїхати?
Я думаю, що нам потрібен результат. Але є один єдиний аспект, який, на мою думку, є все-таки важливим, це гуманітарний. І те, що зараз відбуваються обміни полоненими, важкопораненими, людьми, які отримали каліцтво і так далі, це те, що робити треба обов'язково. І я думаю, що от тут оцей єдиний аспект, який, власне, і потребує якихось серйозних переговорних зусиль. Все інше, я думаю, про це треба реально забути.
Та мені подобається, як ви минулого разу під час нашої розмови сказали, що нашою кінцевою політичною метою має бути Make Russia Small Again, як у вас написано на табличці.
Так, це в мене обов'язково, і я думаю, що ми повинні об'єднати зусилля для того, щоб ця мета ставала максимально близькою. В кінцевому рахунку вона буде корисною для всіх, і для України, і для Європи, і для глобальної безпеки. Так що Make Russia Small Again має стати нашим щоденним важливим гаслом.
Дякую, пане Володимире, за сьогоднішню дуже змістовну, як завжди, цікаву розмову.
Дякую, Оля, вам. Будьте здорові.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.